Вчора з'явилася така інформація від Інституту вивчення війни, що Путін таки втратив контроль над інформаційним простором у своїй країні. На вашу думку, чи можливо взагалі це зараз, чи спостерігаєте це? Е, ну і загалом, чи зможе він надалі втримувати оце ось цензурування таке певне у власних ЗМІ?
Ні, я не знаю, звідки взяв Інститут вивчення війни такі дані. Я вчора
Так, певні перебої зі зв'язком.
якісно все зроблено.
Зараз продовжимо нашу розмову. Пане Олександре, продовжуйте, будь ласка.
Да, да, я промоніторив вчора всі їхні новини, все зроблено в руслі, в контексті, згідно вимог, згідно методичок, якісно зроблено. Путін, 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 Путін кругом абсолютно. Путін близький до народу, Путін вручає ордени і нагороди до восьмого березня. Повністю контрольований інформаційний простір, повністю наративи. Вступайте, у них зараз іде реклама, вступайте в Вагнер, отримайте необхідні навички і достойно вступайте в Третю світову війну. Тобто така головна реклама на Росії зараз. Росія не готується до Третьої світової. І реклама йде, що найкраще можна підготуватися, вступивши до Вагнера хоча б на невеликий термін. Тому інформаційний простір повністю контрольований, такий мілітаризовано шизофренічний. Першим там повністю йде Путін, цензура стовідсоткова, ніяких один раз там проскочило за всю добу в сюжеті, що одна з нагороджуваних лікарка, неонатолог із Донецька сказала, що всі матері переживають за своїх дітей. Тобто мали на увазі не лише росіян, а й інших. І тут же було перервано далі з нею інтерв'ю, тому цензура йде чітко і абсолютно професійно. Тому, на жаль, видавати бажане за дійсне я б не став. Путін в інформаційному плані повністю тримає Росію без будь-яких провалів.
Ну, пане Олександре, але тим не менше, навіть в студії Скабєєвських шістдесяти минут останнім часом от іноді, але таки проскакує тема стосовно розпаду Росії, стосовно там майбутнього навіть трибуналу для цих російських військових і російських чиновників. Про що можуть свідчити такі от е, час від часу такі от наративи, які поступово, але все ж таки вкидаються в інформаційний простір Росії?
Розпадом Росії вони лякають в першу чергу росіян. Вони роблять повністю паралелі, от пригадуєте, нацисти приходили, хотіли розірвати нашу державу, наші діди воювали і все інше. Якщо нас розірвуть, то вони потім будуть нас всіх знищувати. До речі, вчора вони почали підготовку, оце вже зовсім фантасмагорія, до святкування чергового ювілею Малої землі. Була така колись в радянські часи абсолютно шизофренічна акція. Леонід Ілліч Брежнєв написав книжечку «Малая земля», і це стало там головним театром військових дій Другої світової. Так от зараз вони почали відновлювати цей культ. Півторагодинний сюжет був «Малая земля», як подвиги, подвиги, подвиги. Тому це цим вони лякають. Лякають пересічного росіянина, який повинен бути готовий померти, але не здатися. Тобто, якщо ти здаєшся європейцям і всім іншим, то вони тебе розчленять, повісять і знищать абсолютно точно. Або з Путіним, як то кажуть, у нас є шанс вижити, а без Путіна неминуча смерть. Вони це розкручують і таким чином намагаються консолідувати і мілітаризувати суспільство.
Пане Олександре, а цим теж Еф Ес Бе російське займається? Має на увазі саме машину російської пропаганди, які все контролюють, які все фільтрують, які надають ті самі методички та інструкції про те, як потрібно висвітлювати ту чи іншу подію, там чи е, якісь новини, які так чи інакше, але потрапляють в мізки до росіян.
Це стара традиція. Радянський ка де бе повністю контролював інформаційний простір. Не варто забувати, вісімдесят відсотків радянського ка де бе працювало проти народу і на контролі народу. І тільки двадцять відсотків виконувало розвідувальну функцію за межами. Еф ес бе не, не менший, якщо не більший відсоток зараз займається всередині Росії. Повністю вся інформаційна політика. Кожен блогер відслідковується. Відслідковується реальна переписка більш-менш важливих людей. Що значить важливі люди для Росії? Директор школи відслідковується повністю. Всі виступи будь-якого там провінційного журналіста, будь-яке слово сказане на якійсь там районній радіостанції чи на е, міському телеканалі. Все це повністю для цього існують спеціально підготовлені працівники Еф Ес Бе, це все повністю офіцерський склад, і це величезні, це тисячі людей, які повністю контролюють інформаційний простір. Це все на сто відсотків вся інформаційна сфера Росії – це еф ес бешний контроль.
Ну і ось трохи зачепили ми тему розпаду Росії. Ви вказували, що цим дійсно лякають російське населення. А от французький генерал Мішель Яковлев, він сказав, що війна в Україні – це лише початок і далі неминучий розпад Росії. Чи поділяєте думку цього французького генерала і, на вашу думку, які сценарії можуть бути розпаду Росії, якщо дійсно це таки станеться?
Е, абсолютно згоден. Е, власне кажучи, в нас немає вибору. Е, або розпад Росії і вхід Росії в цивілізований світ шматочками, або Третя світова ядерна і навряд чи залишиться цивілізація. Вводити їх по чуть-чуть цивілізований світ, світ можна буде за рахунок національних держав. Перший етап абсолютно необхідний, без якого не може обійтися подальша політика, це військова поразка Росії. Вона повинна бути абсолютною, армія повинна бути розгромлена. Це ні в якому разі не можна допустити на рівню Мінська три чи щось такого, типу перемир'я, щоб вони могли відступити і зализати рани. Це повинна бути дійсно велика поразка на полі бою. Після чого другим етапом громадянська війна всередині Росії, найбільш екстремістські, найбільш такі фашистські напрямки, які повинні підкосити центральні механізми впливу, а потім третім етапом на оцих руїнах імперії створювати нормальні національні держави, починаючи від Татарстану, поневоленого більше ніж півтисячі років назад, і кінчаючи, власне кажучи, національними територіями і в європейській, і в східній частині Російської імперії. От такий от трьохетапний шлях. Поразка військова, внутрішня громадянська війна всіх проти всіх, внаслідок цього послаблення центральної влади і можливість створення національних держав. Якщо цей сценарій не буде створений, ну тоді, тоді буде дуже важко всім.
Так, пане Олександре, почули ми вас. Ну, врешті будемо очікувати на такий сценарій. Звучить досить таки непогано, враховуючи, що в його кінці це розвал Російської Федерації. Бо і справді досить велика кількість етнічних поневолених народів наразі перебувають в складі Росії, і, безумовно, вони можуть зовсім спокійно і точно претендувати на певну свою незалежність. Дякуємо вам, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки К Д Б С Р С Р та доцент кафедри психології К Н У, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.